Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого. Ну, вже лютий місяць потрошки приходить в наше життя. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що скажу, що цей тиждень взагалі таки розділяється на дві частини. Перша, перша половина, десь приблизно три дні, буде більш стабільним, зрозумілим, не таким емоційним. Вже мені пишуть, що два тижні підряд ви кажете, що у нас будуть емоційні тижні. Ні, цих перших три дні, в принципі, ми будемо сконцентровані всі на своїх задачах, на своїй роботі і плавно йти до своїх цілей. А ось з четверга там, звісно ж таки, може бути більш такий активний період. Чому? Тому що може трішки додатися таких незапланованих подій в нашому житті, і тому він, можливо, буде більш динамічним кінець тижня, ніж початок. Але розпочнемо з того, що у нас три особистих планети – це Венера, Меркурій та Юпітер – зараз знаходяться в знакові Козеріг. На минулому тижні у нас Венера також зайшла в знак Козеріг, пам'ятаємо. Я казала, що цей період, в принципі, гарно підписувати документи, так? Це може стосуватися, наприклад, якихось бізнес-процесів або, можливо, узаконення відносин, також відносини будуть надовго. Якщо, наприклад, також говорити про початок якихось відносин, то вони також можуть бути надовго або, наприклад, такі більш стабільні і розвиватися також можуть поступово. Тобто не буде це все дуже швидко, тому що, в принципі, у нас Козеріг любить так стабільність, так, і щоб розвивалося все достатньо фундаментально і потрошки. Тобто він ніколи нікуди не поспішає. Тому, в принципі, романтичні відносини швидко не розвиваються, поступово. Якщо якісь бізнес-процеси також розпочинаються в цей період, то також вони будуть фундаментально надовго, але все ж таки будуть розвиватися не так швидко. Хоча у нас є Уран, який також робить такий аспект на цих три планети, тобто допомагає вносити якісь неочікувані такі ситуації, події в наше життя, які допомагають нам, можливо, швидше реалізувати якісь наші плани. Але все ж таки пам'ятаємо, що це Козеріг – це земний знак, і тому потрібен час на реалізацію чогось. Тому, якщо щось не розвивається так швидко, як ви цього хочете, пам'ятайте і робіть акцент на тому, що це такі кроки виважені і точні, які приведуть вас до цілі обов'язково. Просто потрібно, можливо, більше продумувати так свої кроки, можливо, більше планувати щось. І пам'ятаємо, звісно ж таки, що всі ці процеси потребують від нас відповідальності.
Тому в цей період ми як стаємо відповідальні за ті вчинки, навіть які були раніше. Тобто зараз висвітлюються якісь ситуації, тобто зараз можуть висвітлюватись навіть ті ситуації, які були раніше. Пам'ятаєте, на минулому тижні у нас був, формувався повниймісяць, тобто якісь е, ситуації могли завершитися або остаточно відкритися для вас, і зараз ми беремо за них відповідальність. І пам'ятайте також, що ті процеси, робочі якісь процеси або, можливо, особисті ваші, е, вони йдуть на перспективу, тобто вони ем, швидкого, як я казала, результату, можливо, не буде, але як на перспективу ці задачі, які зараз ви виконуєте, все ж таки будуть даватися вам знаки. І також, як я казала, у нас аспект з Ураном, а Уран – це наші можуть бути друзі, однодумці, такі люди з нашої однієї компанії, тобто які вас розуміють, можливо, навіть підтримують в якихось таких процесах робочих, вони також на цьому тижні можуть вам допомагати. Тобто їхня порада, можливо, і фізично вони зможуть вам допомогти, можливо, хтось матеріально. Але треба брати до уваги, тому що, в принципі, ті люди, однодумці наші, також можуть сприяти розвитку ем, гармонійно подій, які зараз відбуваються. Або, знову ж таки, це буде на перспективу. Але якщо вам дають друзі якісь поради в цей період, то краще прислухатися і, можливо, взяти до уваги. Також це можуть бути не тільки ваші друзі, однодумці, це можуть бути, наприклад, іноземці або люди, які зараз далеко від вас, ті, які знаходяться не на одній території, але з якими ви, в принципі, пов'язані, так? Але вони знаходяться на відстані. Тому, можливо, хтось має якихось знайомих, які знаходяться на відстані від вас, в іншій країні, наприклад, або, можливо, просто в місті. Тому від таких людей можна також брати як консультації, так і взагалі слухати їхні поради. В принципі, можна сказати, що це актуально протягом всього тижня, але ось, можливо, перші три дні буде даватися це з комфортом і з легкістю. А ось починаючи з четверга, можемо відчувати якийсь дискомфорт, можливо, що хтось буде мати м, таку перевтому, або, можливо, багато роботи так, в цей період, і тому таки відчувається трохи втома або апатія, або, можливо, це якісь внутрішні переживання, які зараз ви проходите. Тому, в принципі, це буде актуально як четвер, так в п'ятницю і, можливо, навіть субота. Частково також буде брати на себе ось відповідальність за, можливо, це правда, ви берете максимальну відповідальність зараз за якісь процеси, це можуть бути робочі взагалі в вашому житті, але все одно ви відчуваєте якийсь внутрішній дискомфорт. Тому, можливо, в цей період буде така підвищена трошки тривога, тому, можливо, що в ці дні будуть максимально такі навантажені для вас, для кожного, і тому через це буде такий внутрішній дискомфорт. Або, можливо, в цей період буде якась нестабільна ситуація, яка також буде не давати вам цього розвитку, або буде підвищувати ваші переживання. Або, можливо, що, знаєте, це такий внутрішній дискомфорт, коли начебто ви розумієте, до чого треба йти, як потрібно реалізовуватись, але Внутрішня оця стабільність не дає вам реалізуватися наповну, тому що зазвичай ми любимо, коли всі процеси йдуть так, як ми вже до цього звикли. Коли щось іде за не нашим планом, то, звісно ж таки, емоційно нам трошки важко змінюватись або важко підлаштовуватись під ті ситуації, які зараз відбуваються. Тому, можливо, ось цей дискомфорт буде саме через це, що ви розумієте, що ті процеси, які робочі, наприклад, процеси, які були раніше і вас влаштовували, зараз потрібно їх змінювати, але ви до цього трішки не готові, і ви як переборюєте трошки, трішки себе, тому ось ця нестабільність буде відчуватися саме через це. Ось неділя, наприклад, вже може бути не такою напруженою, як ось це буде четвер, п'ятниця та субота. Але ми зараз окремо поговоримо по днях. Скажу, що тут вже в неділю можуть більше відчуватися, наприклад, з'єднання ось цих особистих планет, про які я вам говорила, це Меркурій, потім буде підходити Марс, а потім і Венера до нашого, до нашої планети Плутон, яка тільки перейшла в нас в знак Водолія. І скажу, що тут будуть процеси змінюватись, трансформуватися однозначно, але це буде вже на наступному тижні більш відчутно. Але скажу так декілька слів про те, що буде відбуватися. Дивіться, Меркурій – це наше мислення, наш, наша розмова, те, як ми висловлюємось, те, як ми говоримо, спілкуємося, як ми вивчаємо. Це інформація взагалі, яка приходить до нас. Тому першим ділом ми будемо трансформувати, змінювати нашу думку, можливо, навчання, можливо, сприйняття інформації, можливо, ми будемо працювати над е, своїм мовленням, так? Можливо, хтось захоче зайнятися. Тобто така інформативна якась галузь нашого життя буде потрошки змінюватись, можливо, якісь нові, нова інформація також буде приходити, але швидше за все, що та інформація, яка була, буде трансформуватися. Тому, можливо, для кожного це буде така ситуація, що ми змінюємо думку на рахунок когось або чогось, або, можливо, на рахунок своєї роботи, на рахунок свого навчання, на рахунок свого світобачення. Тобто наша думка також може змінитися в цей період. Це буде більш актуально на наступному, але ось тут в неділю вже може бути відчутно. Потім наші дії будуть також змінюватись, тому що Марс буде підходити до планети Плутон, і потім уже і Венера. А Венера – це наші відносини. А Венера – це наші відносини, наше, наше фінансове положення також може трансформуватися. І, звісно ж таки, взагалі відносини з іншими людьми. Про це ми, звісно, будемо говорити вже трошки пізніше, тому що це для нас ще не так актуально, але розумійте, що ось ці три галузі все одно будуть проходити якусь нашу трансформацію. Ну що, давайте трішки пробіжимо про, по дням. І нагадаю, що понеділок, вівторок та середа у нас більш спокійні, більш стабільні дні, тому що там, в принципі, в понеділок взагалі більш такий комунікаційний день, можна доробити, доприбирати, можливо, навіть відточити якісь свої справи, тому що у нас місяць ще перебуває в знакові Діва, і можемо відточити якісь справи, які ми не доробили.
А ось вівторок та середа – це такі можуть бути комунікаційні також дні, або, можливо, коли ми стоїмо перед вибором, можливо, що нам потрібно буде якось знаходити компроміс з іншими людьми, це також буде акцент на цьому. Можливо, спілкування з іншими людьми також побільшає, або, можливо, для когось, наприклад, це буде такі дні, коли захочеться навіть якихось романтичних відносин внести більше в своє життя, ніж зазвичай. Тобто вівторок та середа – це такі активні дні саме в прояві романтичних таких почуттів. І уже з четверга, як я й вам казала, що може бути відчутна ось ця нестабільність. Тут у нас можуть бути як переживання внутрішні, так і взагалі, швидше за все, що це внутрішні процеси. Якщо навіть вам щось і некомфортно, це не буде так, як це було на повнолуння, коли ми емоційно реагували на все, що відбувається. Це, звісно ж таки, може бути пов'язано ситуативно з повнолунням, яке відбувалося двадцять п'ятого числа, але, можливо, тут такі більш внутрішні переживання, коли ми навіть не хочемо ділитися ні з ким ось те, що зараз проживаємо. Тобто це такі можуть бути достатньо закриті процеси. Це що стосується четверга, п'ятниці та суботи. Неділя, вона може бути хоч і активним таким днем, але все одно внутрішні переживання вже відходять. І, можливо, саме в цей день ви особливо під кінець дня, тобто після обіду, можливо, ви вже не так можете емоційно перейматися якоюсь ситуацією в своєму житті. Ось, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень подарував вам багато приємних моментів. Не дивлячись на те, що можуть бути якісь внутрішні такі переживання в вашому житті, нехай вони будуть приємні внутрішні переживання, які стосуються е, таких приємних моментів або сюрпризів у вашому житті. І ви як ніби в передчутті чогось, е, що чекає вас в майбутньому. Тобто такі приємні переживання нехай тільки будуть в вашому житті. Ну що, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!